Мода на бездітність. Дедалі більше людей добровільно відмовляються від батьківства заради, заради кар'єри та життя для себе. В Америці та Європі їх називають child-free або вільні від дітей. А чи є такі люди в Україні? Дізнавалася Марина Пономарьова.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Не через бідність, не через самотність і навіть не через хвороби. двадцятидев'ятирічна Нелі ніколи не народить дитину, бо не хоче.
Мое право прожить жизнь так, как я считаю нужным.
Замість того, щоб вовтузитися з пелюшками та іграшками, вони із чоловіком присвячують себе кар'єрі, дозвіллю та одне одному.
Я считаю, что это гуманизм по отношению прежде всего к себе и к тому ребенку, который мог бы появиться у человека, который его не хочет.
Вільні від дітей або child-free – уперше такі люди заявили про себе на початку сімдесятих років у США. І щороку прихильників такого способу життя дедалі більшає. Добровільно бездітними є американська телеведуча Опра Вінфрі, колишня держсекретар США Кондоліза Райс, актори Джордж Клуні, Вайнона Райдер та Квентін Тарантіно. Від батьківства відмовилися, бо не мають на це часу, бояться відповідальності або виправдовуються перенаселенням планети. Child-free є й серед українців, вони ховаються на інтернет-форумах.
Мне сорок лет, успешна, состоятельна, счастлива в личной жизни. Я категорически не хочу детей. Муж тоже. Все эти маленькие траблы постоянно делаются большими по мере взросления.
Мне тридцать три, детей всегда считал проклятием для отношений между мужчиной и женщиной и мерзостью. Все загадят, ни спать, ни взгляд от них отвести не дадут.
Сам семенной канатик вот на этом уровне, э, чуть выше яичек, просто пересекается.
Це вазектомія або чоловіча стерилізація. Ця контрацепція назавжди.
В основном соглашаются те люди, у которых там несколько уже детей. Э, Некоторые люди хотят это изначально, после достижения половозрелости.
Проти небажаного батьківства і подружжя Назіпа Хамітова та Світлани Крилової. Вони викладають студентам філософію, пишуть наукові праці та романи і знімаються у телепрограмах. Але child-free себе не вважають, бо вже виховали дочку кінорежисера. Кажуть, у батьківстві головне не кількість, а якість.
Нужно родить ровно столько детей, чтобы это не мешало самореализации родителей, чтобы они могли дать детям творческий импульс. Вот мы со Светланой, моей женой, посчитали, что нам в семье достаточно одного ребенка. Во всем должна быть золотая серединка.